Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ перший. Частина друга. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Погодьтеся, неважко уявити, як сподівалися дітлахи на те, що цей єдиний раз повториться саме сьогодні. І тоді вони вислизнули б за межі школи непоміченими. Що й казати, від бігу діти розшарілися та замазурилися. Що й не дивно, бо бігти їм довелося, зігнувшись у три погибелі. Тому огорожі вони дісталися, коли вже дух забило. А ось і хвіртка, замкнена, як і завжди. Здається, виходу немає. Хіба що, мовив Юстас з останніх сил, мимоволі хапаючись за дверну ручку. Йой! Тільки й додав він за мить. Ручка повернулась, і двері прочинились. За якусь мить до того вони тільки і мріяли про те, аби двері виявилися відімкненими, аби з розгону майнути крізь них. Але зараз, коли виявилося, що двері і справді відчинені, вони аж заклякли на порозі. Те, що вони побачили за дверима, дуже відрізнялося від того, що вони сподівалися побачити. А побачити вони очікували сиві, порослі вересом схили, що тяглися вдалину, де губилися на тлі так само сивого неба. Натомість їм в очі вдарило яскраве сонячне сяйво.
Сонячне сяйво хлинуло у дверний проріз так само, як, скажімо, яскравим червоним полуднем, коли ви коперсаєтесь у темному гаражі, а потім відчиняєте двері. У яскравих променях краплі дощу на траві раптом заграли, мов намистини, а на замурзаних щоках у Джилл одразу стали помітними дві світлі доріжки від сліз. Таке сонячне світло посеред похмурого осіннього дня, якщо й могло з'явитися, то тільки дивом. А диво не могло бути нічим іншим, як небаченим до того іншим світом. Зрештою, таким його побачили дітлахи. Так само вирішили б і ви, коли б побачили траву зеленішу та соковитішу за ту, яку вам доводилося бачити до того. А в небесній блакиті майоріли чи то велетенські метелики, чи то зірки серед білого дня. Усе своє життя Джилл лише мріяла про щось таке, але тепер прикипіла до місця. Вона кинула погляд на Юстаса і побачила, що тому теж ніяково. «Ходімо», – ледве чутно мовив той. «А чи зможемо ми повернутися? А з нами нічого там не трапиться?» – стривожилася Джилл. Тієї ж миті позаду чийсь уїдливий голос погукав. «Агов, Пол, нумо виходь, нам відомо, що ти тут. Не змушуй нас тебе шукати. Виходь краще сама. То був голос Едіт Шакайль. Вона не одна з тих, хто збирався провчити Джилл, а радше належала до кола їхніх підлесників та підлабузників. «Хутчіш!» – вигукнув Бяклі. «Тримай мене за руку! Нам аж ніяк не можна загубити одне одного!» І не встигла Джилл второпати, що й до чого, як він схопив її за руку і смикнув за собою в прочинені двері. Подалі від шкільного подвір'я, подалі від старої доброї Англії, подалі від нашого світу. Туди, де починається інший, невідомий світ.
Вереск Едіт Шакайль ураз урвався, мов і не було, наче голос диктора, коли вимикаєш радіо. І одразу дітей оточили зовсім інші, неземні звуки. Вони долинали звідти, де у височині мерехтіли яскраві цяточки. Лише тепер стало зрозуміло, що то птахи. Вони щебетали так, ніби намагались переспівати один одного. Та на землі їхнє щебетання здавалося дивовижною, вигадливою музикою, яку спершу, можливо, ще й не кожен розпізнає. Та, прислухавшись, зрозуміє, що й порівняти ту музику нема з чим. Водночас музика пташиного співу, здавалося, аж ніяк не порушувала відчуття повної безмовності, що панувала навколо. Чи то від тиші, від якої закладало вуха, чи то від прохолоди, від якої спиною побігли мурашки. Але Джилл здавалося, що вони десь високо в горах. Бяклі досі тримав її за руку. І так вони вирушили в дорогу, пильно роздивляючись навкруги. Та куди не кинеш оком, скрізь одне й те саме. Високі дерева, схожі на кедри, тільки ще вищі за них. І сказати, що то був ліс, не скажеш. Скоріше, то був гай. До того ж, не порослий чагарником чи підліском, тому видко було ой як далеко. Та як не вдивляйся вдалечінь, за гаєм скрізь росла густа зелена трава. Мерехтіло щебетливе птацтво з лимонно-жовтим або синім, як у лугових бабок, або райдужним пір'ям. Землею стелилися фіалкові тіні і ані душі навкруги. Словом, безлюдний то був ліс. Вони йшли увесь час далі й далі, не обмовившись жодним словом. Як раптом «Стій!» – гиркнув Бяклі, смикаючи Джилл за руку. Вони стояли на самісінькому краю ущелини.
Джилл була з тих людей, яким висота байдуже. Навіть на краю прірви вона відчувала радше цікавість, ніж тривогу. Ось чому вона навіть розсердилась, коли Бяклі потягнув її від урвища. Смикає мене за руку, наче малечу якусь. Подумки образилася вона та висмикнула руку. І тут уже Бяклі зблід, мов та крейда, на що Джилл лише презирливо кинула. Ти чого? Аби остаточно переконати його, що нічого лячного в тому, аби стояти над прірвою, немає, вона ступила аж на край. Відверто кажучи, навіть ближче, ніж їй того хотілося б, і глянула вниз. Тільки тепер вона зрозуміла, що Бяклі зблід не дарма. На те він мав дуже й дуже вагому причину. В нашому світі таких прірв просто не існує. Тільки уявіть собі, що ви стоїте на найвищій вершині найвищої скелі у світі. А тепер уявіть, ніби ви зазирнули в прірву, що розверзнулася просто у вас попід ногами. Так от, те, що побачила Джилл, було в десять, якщо не в двадцять разів глибше, ніж ви собі уявили. А там, де, здається, вже дно, бавляться якісь маленькі білі комашки, яких на перший погляд можна сплутати з отарою баранчиків. Та якщо придивитися пильніше, раптом розумієш, що то хмари. Та не якісь там клаптики туману, а справжні купчасті велети, що й самі не менші за гори. І поміж ними, якщо напружити зір, можна розгледіти землю. Та й то, що воно там таке? Чи то поле, чи то ліс, чи то суходіл, чи то море. Однаково не збагнеш. А це все тому, що відстань від тих хмар до землі ще більша, ніж до вас, у кого вони під ногами. Так от, Джилл зачаровано дивилася вниз, як раптом їй спало на думку, чи, може, й справді варто відійти від краю на крок чи два.
Але що ж тоді подумає про неї Бяклі? Вона так само раптово вирішила, зрештою, яка різниця, що там гадатиме Бяклі, коли прірва жахливіша за те, що може подумати Бяклі. І одразу ж дала собі слова ніколи, ніколи не глузувати з тих, кому висота, скажімо так, не до смаку. Але від цієї думки в голові в неї запаморочилося, і вона відчула, що попри власну волю не в змозі зійти з місця. Ноги зробилися ватяними, а перед очима все попливло. Ти що, Пол, з глузду з'їхала? Негайно відійди! Дурепа навіжена! Долинув до неї пронизливий голос Бяклі. Та вуха в дівчинки наче позакладало, тому його голос долетів немов здалеку. Потім Джилл відчула, як він намагається її відтягнути. Та ані руки, ані ноги її вже не слухались. Дівчинка була вкрай налякана. У неї паморочилося в голові, тому вона навіть не тямила, чому саме пручається, коли її відтягують від прірви. Але скільки вона житиме, стільки й пам'ятатиме, як вона випручалася в нього із рук, а він це ще довго переслідуватиме її в нічних жахах, втративши рівновагу, із несамовитим криком полетів у безодню. На щастя, Джилл не мала ані хвилинки, аби зрозуміти, що саме вона накоїла. Де взявся величезний звір яскравої масті і одним стрибком опинився на краю скелі. Він перехилився через край прірви і, що найдивніше, почав дмухати. Саме так, не ревти, не гарчати, а дмухати. Щодуху невпинно і неослабно, наче ввімкнутий пилосмок. Джилл лежала майже поруч і відчувала, як вібрує його тіло, видуваючи струмінь повітря.
Вона лежала нерухомо, не в змозі підвестися, мов непритомна. Та як їй не кортіло і справді знепритомніти із власного бажання, таке, звісно, не робиться. А от далеко-далеко внизу вона помітила чорну цятку, що ніби ширяла в повітрі, здіймаючись вище і вище та віддаляючись від скелі. Коли цятка опинилася на одному рівні з вершечком кручі, вона була вже так далеко, що Джилл зовсім загубила її з очей. Та рухалась із шаленою швидкістю. Тільки тепер Джилл здогадалась, що, певно, цятку відносить вітром, а вітер здіймає звір, що лежить поряд із нею. Вона повернула голову до звіра. То був лев.